Вітаю користувачів порталу освіта онлайн крапка ком крапка ю а. Сьогодні ми з вами розглянемо першу частину блоку десять Північна Америка, а саме географічне положення, дослідження та освоєння материка, рельєф, корисні копалини, а також геологічну будову. Спочатку давайте з вами розглянемо географічне положення материка. Північна Америка розташована у західній півкулі і витягнута від полярних широт майже до екватора. Північна Америка за формою нагадує трикутник, розгорнутий основою своєю на північ. Більш широка його частина лежить у північному помірному і холодному поясах, а південна звужена у жаркому тепловому поясі. Крайні точки материка позначені на карті червоними зірочками. Північна – мис Мерчісон, південна – мис Мар'ято, західна – мис Принца Уельського, східна – мис Сент-Чарльз. Береги Північної Америки омивають води трьох океанів – Атлантичного, Північного Льодовитого і Тихого. Берегова лінія сильно порізана. Моря – Берінгове, Бофорта, Баффінове, Саргасове, Карибське, Лабрадор, підкреслено червоною лінією на карті. Затоки – Гудзонова, Мексиканська, Каліфорнійська, Аляска, підкреслено жовтою лінією на карті. Найбільші острови – Гренландія, що є найбільшим у світі. Далі Канадський арктичний архіпелаг, що є найбільшим у Північній Америці та одним з найбільших у світі. Ньюфаундленд, Великі Антильські, в склад яких входить Куба, Гаїті та Ямайка, та Малі Антильські, а також Алеутські острови, підкреслено зеленою лінією на карті. Півострови Лабрадор, що є найбільшим у Північній Америці, Флорида, Юкатан, Каліфорнія, Аляска, підкреслено чорною лінією на карті. Течії Гольфстрім, Лабрадорська, Каліфорнійська. Північна Америка з'єднується з Південною Америкою Панамським перешийком та прокладеним в ньому Панамським каналом. Від Євразії відокремлена Берінговою протокою, підкреслено синьою лінією на карті. У З Н О може бути питання такого типу. Вкажіть, який мис є крайньою південною точкою материка Північна Америка. Правильна відповідь – мис Мар'ято. Давайте тепер з вами розглянемо дослідження та освоєння материка Північна Америка. Більш як п'ятсот років тому від першої експедиції Христофора Колумба розпочалась історія відкриття та подальшого освоєння Америки європейцями. Але ще до Колумба з Північною Америкою познайомилися нормани або вікінги, предки сучасних норвежців. Приблизно тисячу років тому, в кінці десятого століття, вони відвідали північно-східні береги материка і заснували там поселення. Христофор Колумб у тисяча чотириста дев'яносто другому році відкриває Америку. Маршрут його подорожі відображено помаранчевою пунктирною лінією на карті.
Якщо відкриття норманів не мали помітних економічних наслідків, то плавання Колумба дали початок справжній колонізації Північної Америки. На початку шістнадцятого століття в Центральну Америку ринули іспанські експедиції, які вогнем і мечем винищували місцеві племена. За іспанцями біля берегів континенту з'явилися експедиції з інших європейських країн. Їхні маршрути пролягали північніше територій, що були вже захоплені Іспанією. Саме іспанцями в Північну Америку було завезено коней. Наприкінці п'ятнадцятого століття італієць Джон Кабот або Джованні Кабото відкрив острів Ньюфаундленд. У тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році експедиція під керівництвом Ернана Кортеса дізналася про припідняте плато в центрі Мексики, вулкани, про характер лагунного узбережжя, гавані, про річки та їх суходільні властивості, про кактуси різних порід та рослинність взагалі, про болота, про особливості клімату в різних частинах країни, міста ацтеків, їх населення, ремесла та дороги. У тисяча п'ятсот тридцять другому році Ернан Кортес спорядив експедицію та відкрив півострів Каліфорнію, яку описав його помічник Франциско Ульоа. У середині шістнадцятого століття французька експедиція Жака Картьє досягла затоки Святого Лаврентія та увійшла в гирло річки з такою ж назвою, на карті позначено зеленою пунктирною лінією. На узбережжі було засноване поселення, яке назвали Канадою. Англійці Джон Девіс в шістнадцятому столітті, Генрі Гудзон, Вільям Баффін у сімнадцятому столітті, Олександр Маккензі у вісімнадцятому столітті та інші продовжили дослідження північно-східних і північних частин материка. Значну роль у дослідженнях західного узбережжя Північної Америки відіграли експедиції російських мореплавців середини вісімнадцятого століття. Так, експедиція, яку очолював Вітус Берінг і наш співвітчизник Олексій Чириков, пройшла вздовж Алеутських островів півострова Аляска, описала Тихоокеанське узбережжя материка. На карті позначено коричневою пунктирною лінією. Перші російські поселення в Північній Америці заснував Григорій Шеліхов. Саме з його ім'ям пов'язують виникнення так званої Російської Америки, північно-західної частини континенту. Однак у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році російські володіння в Північній Америці були продані Сполученим Штатам Америки. Ще й донині тут проживають нащадки перших російських поселенців. У З Н О може бути питання такого типу. Вкажіть, під керівництвом кого проходила російська експедиція північно-західними берегами Північної Америки, що дослідила Алеутські острови, а також Аляску. Правильна відповідь – під керівництвом Вітуса Берінга та Олексія Чирикова. Тепер давайте з вами розглянемо геологічну будову материка. Найдавніші ділянки земної кори Північної Америки належать до північноамериканської платформи, яка займає північну і центральну частини материка. На карті підкреслено чорною лінією. У результаті розломів від платформи відокремився острів Гренландія, а на крайній півночі ділянки платформи прогнулися під масою льодовика і були частково затоплені водою, що призвело до утворення Канадського арктичного архіпелагу.
На північному сході платформи давні кристалічні породи виходять на поверхню у вигляді канадського щита. На карті підкреслено жовтою лінією. Південніше фундамент платформи йде на значну глибину, і на ньому лежать різноманітні товщі осадових порід континентального і морського походження. У палеозої на півдні материка почалося формування фундаменту молодої платформи. На заході й сході сформувалися пояси складчатості. У З Н О може бути питання такого типу. У Північній Америці на північному сході платформи давні кристалічні породи виходять на поверхню у вигляді. Правильна відповідь – канадського щита. Тепер давайте з вами перейдемо до розгляду рельєфу Північної Америки. Рельєф Північної Америки різноманітний. Майже ідеально плоскі рівнини у центральних областях чергуються з погорбованими просторами. На сході вони межують з порівняно невисокими Аппалачськими горами, підкреслено червоною лінією на карті, які нагадують наші Карпати. На заході підносяться гори Кордильєри, також підкреслено червоною лінією на карті, гострі піки яких сягають висоти понад шість тисяч метрів. Особливості рельєфу Північної Америки передусім зумовлені історією геологічного розвитку території, яка налічує близько чотирьох з половиною мільярдів років. В основі континенту розміщена давня північноамериканська платформа. Хвиляста поверхня її фундаменту спричинила формування різних за висотою рівнин. Так, на півночі, де породи фундаменту платформи виходять на поверхню у вигляді канадського щита, утворилася Лаврентійська височина, підкреслена зеленою лінією на карті. Південніше, де щит змінюється плитою, знаходяться центральні та великі рівнини. Значна висота останніх, подекуди понад тисячу п'ятсот метрів, пояснюється потужними підняттями земної кори, що відбулися в сусідній Кордильєрській області складчатості. На півдні материка сформувалася молода платформа. Фундамент її має палеозойський вік і занурений під товщу осадових відкладів. Тут навколо Мексиканської затоки, а також на узбережжі Атлантичного океану виникли великі низовини – примексиканська і приатлантична, підкреслено зеленою лінією на карті. Загальну рівнинність на сході Північної Америки дещо порушують давні Аппалачські гори, підкреслено червоною лінією на карті. Складкоутворення відбувалося тут іще в каледонський і герцинський періоди. Протягом тривалого часу Аппалачі руйнувалися. Нині це дуже згладжені й невисокі гори. Найбільша область складчатості виникла на заході материка. Саме тут виникли кордильєри, одна з найвеличніших гірських систем земної кулі. Найвища її вершина – це гора Маккінлі, що сягає висоти шість тисяч сто дев'яносто три метри, позначена червоним трикутником на карті.
Найнижчою висотою над рівнем моря є Долина Смерті – мінус вісімдесят шість метрів, позначено зеленим трикутником на карті. Численні розломи на дні Тихого океану продовжуються в хребтах Кордильєр. З ними пов'язані виверження вулканів і руйнівні землетруси, що відбуваються тут і донині. Найбільші вулкани – це Попокатепель п'ять тисяч чотириста п'ятдесят два метри і Орісаба, найвищий на континенті п'ять тисяч сімсот метрів, позначено червоною зіркою на карті. Головні гірські системи Північної Америки простягаються переважно з півночі на південь і тяжіють до узбережжя. У формуванні рельєфу Північної Америки брали активну участь і зовнішні процеси. Багато тисяч років тому північні райони материка були вкриті льодовиком, який досягав сорокової паралелі північної широти, а розміри його удвічі перевищували площу Австралії. Рухаючись, потужний льодовик вирівнював поверхню, шліфуючи навіть скелі. Він захоплював величезну кількість уламкового матеріалу – пісок, гальку, глину, валуни – і відкладав його на шляху свого просування, утворюючи тисячі горбів завдовжки у кілька кілометрів. Формували рельєф Північної Америки також поверхневі води. Так, річка Колорадо створила один з найглибших у світі до тисячі вісімсот метрів Великий каньйон. Завдяки підземним водам, що розчинили вапняки, виникла найдовша на земній кулі карстова печера Флінт Мамонтова, завдовжки близько п'ятсот кілометрів. Діяльність вітру на величезних просторах північноамериканських пустель привела до виникнення значної кількості дюн і барханів. Центри сучасного зледеніння знаходяться на Арктичних островах Північної Америки і в Кордильєрах. Найбільшим льодовиком Північної Америки є льодяний панцир Гренландії. Значне покривне зледеніння характерне для великих східних островів Канадського арктичного архіпелагу – Елсміру, Девону, Баффінової землі. Багаторічна мерзлота у Північній Америці займає двадцять п'ять відсотків площі. Багаторічна мерзлота сприяє утворенню верхових боліт, оскільки відіграє роль своєрідного водотривкого шару. Вона не заважає росту дерев, однак їх коріння не йде в глибину землі, а розгалужується в різні боки. У центральних районах Аляски з'явилися ділянки лісу, на яких дерева похилені в різні сторони під різними кутами. Це явище отримало назву п'яного лісу. Науковці назвали першопричиною цього явища глобальне потепління. У ЗНО дві тисячі дев'ятого року, завдання номер тринадцять, необхідно було вказати правильне твердження щодо пам'ятки природи Флінт-Мамонтової печери, яка знаходиться у Північній Америці. Правильна відповідь – це найдовша печера у Північній Америці. Ну і нарешті давайте ми з вами розглянемо корисні копалини Північної Америки. Північна Америка дуже багата на корисні копалини. Їх розміщення тісно пов'язане з геологічною будовою материка. У місцях виходу на поверхню кристалічних порід давньої платформи та в кордильєрах зосереджені родовища залізних, уранових, мідних, нікелевих руд, а також золота та срібла.
З осадовими породами чохла платформи пов'язані поклади нафти й газу. Найбільш багаті нафтогазоносні райони розташовані на узбережжі й шельфі Мексиканської затоки, Північного Льодовитого океану, на Великих рівнинах та Алясці. В Аппалачах зосереджені великі запаси кам'яного вугілля. На півострові Флорида є багаті поклади фосфоритів. У З Н О може бути питання такого типу. Вкажіть, запаси якої корисної копалини зосереджені у Мексиканській затоці, що омиває Північну Америку. Правильна відповідь – нафти. На цьому ми з вами завершимо розгляд першої частини блоку десять Північна Америка. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступних зустрічей.